Усе було підлаштовано. Цей ліс незабаром поглине феномен короля демонів.
Та годі, вальни мене вже! Заодно потім відродиш!
Попри свій вигляд, цей чоловік майже урятував весь світ.
Нехай наш народ разом здобуде славу перемоги!
Так, це ще дванадцять вбитих людей.
Як ти міг лишити рів в такому місці?
Я лише хочу порадіти за народ, якому нічого не відомо.
Схоже, тобі все ж таки потрібен мій захист.
Довкола сама брехня. Ми знаємо, чого прагне леді Теоріда.
Та хіба я взагалі винен, що вона виявилась обраною?
Це гірше за смерть.
Я оголошу тебе одним із героїв.
Гей, слухай, а що якби ти справді хотів знищити усе людство?
Я не хочу помирати. Я не хочу бачити, як тебе уб'ють.
Ось чому його обпекло полум'ям бурі.
Давайте зробимо це!
Я створю унікальний меч, такий, якому немає рівні.
Я зайду так далеко, доки стане сил!